Шановні друзі, щиро вітаю всіх з відкриттям конференції, присвяченої ювілею кафедри дитячої хірургії. Славетна кафедра. Із самого початку існування її очолювали і досі очолюють видатні вчені Іван Корман, В'ячеслав Сніжков, Семен Бакал, Модест Дмитрієв, Людмила Прокопова, Константин Алексюк, Наталія Ніколаєва, Олександр Лосів. Їхні імена назавжди вписані в історію Одеської школи дитячих хірургів, а наукова спадщина, яку вони залишили, розвивається і вдосконалюється в роботах наступних поколінь лікарів-науковців. На жаль, конференція проходить в умовах важких бойових дій і ворожої агресії, що наклало сумні нотки на це святкування. Але я хочу сьогодні від себе, від колективу університету, від ваших друзів привітати вас з цим святом. Я дякую всім і кожному, хто колись долучався до величної історії кафедри дитячої хірургії, хто дарує дітям здоров'я та рятує їхнє життя. Бажаю колективу кафедри та всім учасникам конференції міцного здоров'я, величезних творчих успіхів, натхнення, впевненості для підкорення будь-яких вершин на благо нашої країни. Зі святом!